Юрій Дерев'янко. Публічний звіт про депутатську діяльність. Позафракційний. Входить до комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією. Голова підкомітету. Входить до трьох міжфракційних об'єднань. Член сімнадцяти груп з міжпарламентських зв'язків. Не пропустив жодного засідання Верховної Ради. За всі рішення голосував особисто. двадцять два помічники. Двоє на державній службі, решта на громадських засадах. одинадцять приймалень. Провів вісім прийомів громадян. Прийняв п'ятсот двадцять три особи. На виборчому окрузі відпрацював тридцять чотири дні. Провів сто двадцять шість зустрічей з громадянами та колективами. Це понад чотири тисячі людей. Подав п'ять депутатських запитів. Зокрема, Надвірнянський район додатково отримав два мільйони двісті тисяч гривень. На державне лікування хворих на ревматоїдний артрит планується виділити шістнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Отримав п'ятсот чотири звернення. Надіслав тисячу тридцять одне депутатське звернення. Незаконні дії та свавілля посадовців, допомога інвалідам, шкільна освіта, дороги, недофінансування місцевих бюджетів, закриття лікарень – найпоширеніші тематики звернень. Входить до демократичного опозиційного табору. Виконує передвиборчі обіцянки. Інформація про депутата є відкритою. Постійно звітує про результати депутатської діяльності. Максимально прозорий та доступний в інтернеті. Публічно звітує про кожну витрачену державну гривню та про кожну використану депутатську пільгу. Співпрацює з громадськими ініціативами та рухами. Автор вісімнадцяти законопроєктів. П'ять з них стосуються соціальної тематики. Один – гуманітарної. Два законопроекти стосуються економіки країни. Чотири закони спрямовані на боротьбу з корупцією. Два закони стосуються прозорості депутатської діяльності. Yuriy Derevyanko, народний депутат України.
А зараз я хочу розказати про звіт, який у мене в душі. Перед ким я звітую насамперед? Перед своїми батьками. Дивитися в очі батькам – це найвищий суд після Бога. І це найвища відповідальність. Коли мені було вісім років, ми в сім'ї ледве-ледве зводили кінці з кінцями. Хоча мої батьки багато працювали. І це було якось несправедливо.
В той час я займався гірськолижним спортом, і мені доводилось по два-три тижні бути самостійно самому в спортивній школі-інтернат. Було дуже важко, хоча я ні з ким ніколи про це не говорив. І одного разу Ганна Марійчин, яка працювала там, яка мала так само трьох дітей, які з нами разом тренувалися, яка завжди зустрічала і проводжала мене теплим материнським поглядом, мені одного разу сказала: все буде у тебе добре, усе вийде, і ти коли станеш людиною, від якої багато залежатиме. І зараз, коли пані Ганна Марійчин може відкрити фіртку мого подвір'я і зайти без запрошення попереднього додому, я можу їй чесно подивитися в очі. Так само, як і відзвітуватись перед тисячами жінок, як пані Ганна, яким зараз так само важко, як колись було мені, і які мають велику надію. І це моя відповідальність. Перед ким я звітую ще? Це перед дітьми. Перед тими, які не можуть запитати про звіт. Вони не обирали, не голосували, але ми свідомо беремо відповідальність за їх майбутнє на себе. І коли я говорю про майбутнє, я думаю ось про що. Про те, що за сім скликань Верховної Ради більше як дві тисячі народних депутатів пройшли через Верховну Раду. Але як вони зараз можуть дивитися в очі людям? Що вони залишили позитивного після себе в новітній історії України? Кажуть, приходять в політику з блискучим майбутнім, а йдуть з політики з ганебним минулим. Я так само думаю про те, з чим я буду йти з політики. Не існує колективної відповідальності перед Богом і перед людьми. Існує лише відповідальність своя, власна.